Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас чергова розпаковка такого невеликого лоту з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Так, посилка невелика. Бачу, що всі прикраси у нас в такому мішечку. Thank you. І пригадую, що це є сережки. Вінтажні сережки, бачу, всі вони на оригінальних вінтажних планшетах. Тож будемо розглядувати. Так, перші у нас ось такі сережки від фірми ось такої ей ей ай, наскільки я правильно вимовляю. Є невеличкі тут потемніння, оригінальна ціна. Ось такі великі кільця, але не є вони важкі. Теж кільця. Ця фірма, наскільки я розумію, працює в Кореї. Не знаю, чи це швидше це є американська фірма, але яка речі виготовляються в Кореї. Теж колечко в золотому тоні. Гарної якості, тут в відмінному стані. Теж крупні сережечки. Ось такі каплі великі. Ціна є оригінальна. Теж в хорошому стані. В хорошому сході покриття немає. Крупні сережки. Такі кільця вже менші, з ось таким декором. Теж, теж новенькі, цікаві, такі вже трошки більше в етностилі. Наступні наші сережки. Так, заплутались. Так, ось такі зірочки. Ага, вони ось так. До, на довгих ланцюжках, пусети.
Так, і тут ось такі об'ємні зірочки. Легенькі, приємні. Ці такі масивні сережки, імітація перлинок. Такі великі, але вони не є важкі. Такі ефектні, оригінальні. Такі. Теж на ланцюжках сплутані трошки. Зараз попробуємо легенько так. Це теж такі ж зірочки в відмінному стані. Легенькі. Так, ще одні такі сережечки одинакові. Теж на ланцюжках пусети з ось таким гарним підвісочками місяцями. Наступні такі сережки, такі півкільця в золотому тоні з, з такими кришталичками. Кришталики пластикові. Тут все в відмінному стані. Можна замінити, можна залишити так. Пластикові вони зате е, легенькі. Легенькі на вушку. Ще одні такі ж. Так, сережки на пусети на е, ланцюжках в золотому тоні. Ось такі сердечка. Теж об'ємні, легенькі. Сердечка. Теж цікаво. Тут ось такі легенькі колечка з кришталиками і кульками.
Ще бачу такі ж сережечки з сердечками. Довгі, це десь дев'ять сантиметрів. Тут є трошечки потемніння. І тут схід покриття, можливо, вдасться поновити, відчистити. Так, і останні сережечки в цьому лоті. Це ось такі колечка, метал, покриті червоною емаллю, в відмінному стані теж. Тобто ось таке розмаїття сережок, вінтажних досить, нових в цьому лоті. Різної форми, різного вигляду на всі смаки. Дякую за перегляд. Запрошую до наступних перегляду наступних відео розпаковки вінтажних прикрас з американського сайту eBay. До зустрічі!